Це дійсно по співпраці з Українською асоціацією футболу і там безпосередньо з її очільником Андрієм Шевченко була реалізована ряд фактично проєктів, завдяки яким наші діти з наших деокупованих, тобто територій, де йдуть постійні там обстріли, ті діти, які займаються футболом, вони мали можливість виїхати на навчання, скажімо так, і на відпочинок, і в Італію, Францію, Німеччину, на інші більш безпечні території нашої держави, для того, щоб і дійсно підвищити свою безпосередню кваліфікацію. Виїздили з ними дорослі, звичайно, тренери, вони підвищували свою відповідну кваліфікацію, отримували новий досвід, який наразі будуть вже там впроваджувати тут у нас на території нашої держави.